Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. До 30%. Знижки діють до кінця липня. Є знижки представляють єдині знижки на пластир Аргет 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Доброго ранку. Я сьогодні обрав для дослідження рибні консерви не випадково, тому що у розпал такої аномальної спеки з усіх усюд я чую поради різних експертів, що треба уникати їсти свіжу рибу. Ну, принаймні її купувати, тому що через генератори, через відключення електрики і так далі вона може зіпсуватися. І зараз настає зіркова година, зірковий час для рибних консервів. Але серед рибних консервів безумовним фаворитом, одним із фаворитів є сардина в олії. Українці ставляться до цього продукту неоднозначно. Ось що я почув на вулицях.
Я їх не їм. Чому? Бо вони консервовані.
Мені більше подобається така натуральніша їжа.
Сейчас не знаешь, какие покупать. Ну, не знаешь. В основном масло. Но надо смотреть тоже их дату. Свежие, не свежие, какие они.
Ну, ви знаєте, кожна з моїх співрозмовниць має рацію так говорити. Ну, тому що за їхніми словами стоїть життєвий досвід. Я теж багато років приглядаюся до сардин в олії, час від часу їх їм і отримую інколи задоволення. Ось, наприклад, якщо така побита баночка, то краще її не брати. Але зараз ми будемо говорити не про типові помилки при покупці рибних консервів, а саме про сардини в олії. А якщо це якісний продукт, то це джерело вітаміну Д, мінералів, білка, омега-3, все там присутнє. Вони, ці сардинки, регулюють рівень холестерину, стабілізують рівень цукру в крові, підтримують здоров'я мозку і покращують навіть здоров'я нашої шкіри. Але головне знайти справжню сардину, тому що те, що пропонується на полицях наших магазинів, ну, не завжди оригінальна назва. Я вас зараз навчу, як відрізнити підробку. Недобросовісні виробники в Україні часто готують оселедець під назвою сардина. Ну, не буду жодної баночки показувати, щоб нікого не образити, але зверніть увагу, що написано сардина, а насправді там знаходиться банальний оселедець. Чому? Навіть буває таке, от кілька років тому Наталка Ярмола з ТСН тижня робила ціле дослідження. Пишеться сардина, сардина, внизу дрібненьким шрифтом, латинською мовою, яка вже мертва мова, але ось я навіть зачитую, клупеа харенгус, що в перекладі означає оселедець. Ось такі і вашим, і нашим. І те, що я кажу правду, підтверджує наша постійна фудекспертка, професорка Олена Сидоренко.
Основна проблема – відкриваєш, а там ржавий оселедець або переморожений оселедець. Якщо ти його купуєш в Україні, наприклад, там сардина написано, або написано в дужках сардинела, може бути оселедець, але назва сардина, а сардиною там і не пахне по великому рахунку.
Ну, як ми можемо зарадити? Ну, перший такий лайфхак – це уважно читайте маркування, і там є позиція регіон вилову. Якщо написано, наприклад, Балтійська сардина, то, вибачте, у Балтійському морі сардини не водяться. Треба знати географію. Сардина – це риба з теплих вод Атлантики, плаває вздовж узбережжя Африки, Мексики, Венесуели і Середземномор'я. А оселедець – це мешканець північних морів, тієї ж самої Атлантики, але від Норвегії до Гренландії. Ну і ще водиться оселедець в Північному морі і у Балтійському морі. Але це одне водне середовище фактично, тому що для оселедця потрібна холодна вода. Варто зазначити, що в Україні справжня сардина, от, наприклад, можна купити імпортні консерви і вітчизняні, і побачити очевидну різницю. Ну, в багатьох випадках. Ось я взяв, ось це вітчизняна консерва, а ось це сардина, яка імпортована. І на ваших очах ми беремо рибку з вітчизняної, бачите, розвалюється, щоб очевидно було. Бачите, це лише шматочок. А ось як виглядає, сорі, ну, вони швидше схожі на шпроти, справжні сардини. От сьогодні зранку читав Альфреда Брема «Життя тварин». Так от написано, що сардина – невеличка риба і максимум її розміру – це 18-20 сантиметрів. Ну, а якщо ось такі шматки, як ось це, то ви уявляєте, якою має бути риба? Ну, це десь вже сантиметрів 40. Отже, навіть якщо до таких підробок, ну, його їсти можна, але все ж таки це неправда. І якщо вітчизняні виробники це роблять, то вони фактично не несуть жодного покарання. В Україні досі немає закону про фальсифікат. Вже 2 роки ми чекаємо на цей закон, а виходить так, що якщо і зловлять перевірочні органи, перевіркові органи виробника на фальсифікаті, то він заплатить штраф від 17 до 120 тисяч гривень. Цілком посильна Покарання для того, щоб закладати в сардини оселедці. Ну, ось така історія. Друзі, ви тепер визначилися без моєї допомоги, де які бутербродики?
Кость, у тебе урок права, і географії, і ботаніки, і всього на світі. Скажи, що далі буде?
Ха-ха. А далі буде через тиждень ми дослідимо новітній, порівняно новітній продукт на українському ринку – це моті. Це такий десерт з рисового тіста, дуже смачний, але там є навіть смертельні перестороги, як його правильно
О.
О, Господи Боже.
їсти.
Так може не треба?
Все.
Ну, подивимось, дочекаємось тиждень.
Чекаємо.
Дякую, Костя Грубич, спасибі. А за мить у нас ЖВЛ, дочекайтесь.
За мить ЖВЛ, друзі.